Перше і ключове, ви маєте право, і я вам раджу, просити надати докази вашого правопорушення. Не візуальне їхнє спостереження, що от вони бачили, що ви проїхали там на червоний сигнал світлофора. Не те, що ви, ну ви ж визнаєте свою вину, ну то що ви зараз докази просите? Це теж не означає, навіть якщо ви почали визнавати свою вину, що їх візуальне спостереження або відсутність доказів є все рівно підставою для притягнення вас до відповідальності. Ні, має бути відеофіксація відповідна. Вони вам повинні продемонструвати те відео. Відео ви маєте дивитися уважно. Зокрема, має бути ідентифікація вашого автомобіля. Державний номерний знак має бути читабельний. Не та ситуація, коли є букви, цифри не розбереш. Тоді ми не можемо казати, що це ваш автомобіль. Відео має бути безперервним і починатися має саме з моменту вчинення вашого правопорушення. Можна сказати, навіть трошечки до безпосереднього порушення там правил дорожнього руху. Для того, аби ми чітко розуміли, що так, це ваш автомобіль, зараз він здійснив правопорушення, порушив якісь правила дорожнього руху, вони за вами там поїхали, зупинили, це все фіксується безперервно, у вас почалася розмова, і ми розуміємо, що ну так, у нас є докази вчинення правопорушення. Що ж буде, якщо ви цього не зробили, або вони вам його не продемонстрували? Якщо вони вам його не продемонстрували, це добре, це додаткова підстава про порушення розгляду адміністративної справи. Якщо ж ви це не зробили, то ми, оскаржуючи такий штраф, таку постанову до суду, не можемо точно знати, що ж там буде зафіксовано. Можливо, дійсно немає адекватної відеофіксації, а можливо, вона є. Можна це робити на етапі адвокатського запиту, там, грубо кажучи, в день винесення постанови, але строки у нас 10 днів. І поновлювати їх, бо нам надали відео, там, не знаю, на 13-й день, доволі складно. Я особисто таке не практикую. Ми подаємося до закінчення 10-денного терміну. На це теж варто зважати. Коли мова заходить про правову допомогу і роз'яснення ваших прав, тут питання наступне. Адвоката по звичній практиці маєте організувати ви собі самостійно. Тобто посилатись на те, що так, безоплатна правова допомога, давайте мені сюди адвоката-захисника і так далі, це не історія на хороший результат. Це вам просто потрібно розуміти.